Кого немає? Так, шановні класні керівники, будь ласка, вишукайте класи на лінійку. Шановні батьки, будь ласка, шановні батьки, станьте, будь ласка, ось там ваше місце. Не треба стояти попереду ваших дітей. І все? І все?
Один, два, три, раз. Раз.
А чем его? Мы здесь. Да нет, мы это положим на стол, кто будет выходить и говорить, сколько
Людмила Ивановна, куда первоклассник?
Да подожди, за стол.
Вересень з нами рідня. До школи, до школи, до школи. Ведуть нас дороги щодня.
Літо до побачення. Здравствуй, школа! Настав довгожданий час для дітвори. День 1 вересня, День знань. Сьогодні всі діти чекали цей день. Дуже довго чекали. Святом вас всіх, шановних, з Днем знань! Школа, увага! Під державний прапор України струнко! Рівняння на прапор! Перший Б-клас Микитенко Людмилі Сергіївні, перший В-клас Бесіді Світлані Вікторівні, перший Г-клас Кустовій Наталії Михайлівні. Будь ласка, ми вас чекаємо.
Так, шановні учні, вітаємо першокласників! Дружно! Будь ласка, поверніться лицем до нас, першокласники, до нас лицем, до нас.
Свого кругозору. Для першокласників це хвилююча і незабутня подія в їхньому житті. Сьогодні вони вперше прийшли в школу. Сьогодні вони вперше зустрінуться зі своєю першою вчителькою, своєю першою книжкою, яка дасть початок мандрівці, великій мандрівці в країну знань. Але самим відповідальним роком навчальним, напевне, самий відповідальний рік навчальний, напевне, буде для наших випускників, одинадцятикласників. Тому що вони повинні вже остаточно вирішити щодо своїх планів на майбутнє. І весь навчальний рік ґрунтовно опановувати основами наук і Доганяти ті або надолужувати ті прогалини в знаннях, які вони ще відчувають і мають. Отже, новий навчальний рік розпочався. З новим навчальним роком вітаю всіх учнів, бажаю хорошого старту, бажаю гарних успіхів протягом всього навчального року, бажаю добра і щастя. А вам, шановні педагоги, нехай новий навчальний рік буде благодатним і щедрим. Нехай заколоситься щедро нива знань, засіяна вами. Нехай ваші оселі прийде добробут і щастя, яке ви заслуговуєте. Отже, з новим навчальним роком!
Слово для привітання від батьків наших шановних першокласників надається Маланяк Йосипу Івановичу. Будь ласка.
Шановні вчителі, батьки, дорогенькі наші любі діточки. Ще вчора ви були діточками, сьогодні ви вже дістали нове звання першокласники, учні. День 1 вересня в житті був у всіх. <clears throat> І у вимогливого директора, і від нашої ласкавої першої вчительки, усіх у нас тут присутніх в житті був день 1 вересня. Зараз цей день наступив і для вас. В школу ми йшли в різний час, в різні періоди, в різні епохи. Ви йдете в школу п'ятий рік незалежної української держави. Будете рости і міцніти разом з нею. І я бажаю вам любити Україну, бо, як сказав поет, 1 вересня в школу така чудова, така прекрасна школа.
Вірним твоїм помічником стане книжка, яку ти тримаєш в руках. Буквар – перший найголовніший підручник, який навчить тебе грамоти. Щодня ти дізнаватимешся про природу, життя людей, історію рідного краю. Час, коли ти вступаєш до школи, має величезне значення в житті України. Вчитися так, щоб вами пишалися батьки і рідна школа, щоб ми могли стати гідними громадянами своєї вітчизни. Любі дівчатка і хлопчики, ви – краса і надія нашої держави, її майбутнє. Доброї вам долі! Ростіть здоровими, розумними і будьте щасливими. Президент України Леонід Кучма. А зараз, ребята, нас вітають шановні першокласники. Будь ласка.
Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитися у клас. А я літак візьму у клас, нехай навчають разум наш. У льотчиків серця хоробрі, вчитимусь я дуже добре. Рідна казка про гнома, рідна стежка і сад всюди добре, а в школі краще, кажуть, 100 крат. Я біжу бігцем до школи, в ній ще я не був ніколи. Тут зі мною мама і тато, це для них велике свято. На п'ятірки вчитись хочу, маю зошит з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні школярем. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи в перший раз у перший клас.
Я сьогодні всім малятам по секрету розкажу. Ще у давнину друкар першу з книг назвав буквар. Вам же треба букви знати, щоб навчитися читати. А зараз наші випускники. Звучить музичне вітання від учнів шостих класів. Тетяну Лозовицьку запрошую до музичного вітання.
Данила!
Что над книжкой не зевнул, мне некогда капризничать и некогда скучать. Плохое настроение прогнали в 5 минут. Апельсины, конфеты, пакеты велосипедов, Буратино и жар-птицу щелкает у матрицы, пирожки, значки и марки, дни рождения и книги те, и вспомните, как я.
Даніла! Дякуємо, Тетяна.
А тепер я з задоволенням хочу вручити похвальні листи учням школи за відмінні успіхи в навчанні. Похвальний лист вручається Левандовській Ірині Валентинівні, учениці 6 А класу.
Так, швиденько, ребята, швиденько.
Ірочка, швидше, швидше. Таких же успіхів. Так, і дозвольте вручити подарунки нашим першокласникам. Будь ласка. Від школи, це подарунки від школи. Так.
І учні 11 класу
І подарунки від 11 класу. Будь ласка, підійдіть, випускники, вручіть ваші подарунки і подарунки від школи на клас.
на клас. Так, на клас, ось сюди. Раз. Ось сюди. А настає урочиста хвилина, коли прозвенить шкільний дзвінок. Вересень пахне прив'яленим цвітом, хай пролунає веселий дзвінок. Ми розпрощаємося з літом, й покличе дзвінок нас на перший урок. Право надати перший дзвоник надається учню 11 класу Кустову Максиму і учениці першого класу Крупенко Верониці. Швидше, Максимушка! Швидше, Максимушка! Ось так. Так. Ну, ми зараз ще надамо по мікрофону, щоб всі почули. Максим, ти зможеш сюди піднятися до мене, да? Так, хорошо. А тепер дзвоним мікрофон. Все, дякую. Ну, вставайте ось тут, я тут. Школа. Увага! Під прапор України струнко. Рівняння на прапор.
Урочиста лінійка, присвячена початку нового навчального року, оголошується закритою.
Данила!
Папа, небо засними, небо, небо, на небо. На небо, пап.
А?
На небо, на небо.
Новый год, как Новый город, мы приходим каждый год. Время юных фантазеров, ни по ни народ. Значит, но где плыть находит в крайней стране. Неожиданным открытием выпускной своей весне. Идут, идут поезда,
Четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат. Про глагол и про тире, и про дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Ваня! Ваня! Учні сидять в класі чи ні? Як я говорила, всі сидять? Як правильно сидіти за партою? Хто у нас молодець? Сам кращий учень. Так, перший раз. Гарно, дівчатка сидять, молодці. І хлопці, як солдати, молодці. Так, швидше, хто у нас ще не встигає? Руки на парту, увага. Дітки, я хочу саме перше дізнатися, чи всі сьогодні прийшли до школи. А давайте перевіримо. Авраменко Денис. Треба встати гарненько, сказати я.
Я.
Встань за парту. Так, я. Сідай. Добре, прийшов Денис. Бойко Сергій.
Я.
Сідай, Сережа. Так, Веселий Діма. Є, Діма, сідай. Власюк Оля. Є Оля, молодець, прийшла. Так, Гайдай Ілля. Є, Ілюша, сідай. Гевко Аня. Є Анечка, сідай, Аня. Гончаренко Света. Є Светочка, так, сідай, Слава. Далі. Дрозда Діма. Є, добре. Забашта Альоша. Є Альоша. Добре. Загородній Данилко. Є. Сідай, Данилко. Так. Зацепін Вова. Є Вова. Так?
Інжиєвська Лена. Є Леночка. Добре. Кравець Саша. Є Саша, сідай. Кравчук Юля. Немає. Так, Юлечка не прийшла. Кравчук Сергій.
Я.
Сідай. Крупенко Вероніка. Є. Так. Левицька Лена. Є Леночка. Лещенко Діма. Сідай, Діма. Марчук Саша. Є Саша. Так, Мазієв Вова.
Я.
Сідай. Мосійчук Алла. Є Алла. Так, Німченко Наташа. Є. Онищук Сережа. Добре. Є. Павліківський Іван, Ваня. Є, Ванечка. Шапра Наталя. Є. Так. Шуляківська Наталя. Є. Хомеча Марія.
Я.
Є. Так. Гафонов Альоша. Є Альоша, добре, Альоша. Так. Молодці діти, всі прийшли сьогодні до школи, всім хочеться вчитись, так? Мабуть, ще з вечора переживали, так, що зібрати в школу, щоб не проспати. Так, так хотілося.
Нет, я часто
Бачите, яка наша гарна школа. Сядь рівненько, не слухають діти. Коли діти не слухають, вчитель не буде розмовляти.
Немає.
Саша? Так. Перший урок у нас, діти, урок про нашу державу. А як наша держава називається?
Україна.
Так точно. Знаєте багато, так? А ну, Вова, гарно повним реченням ділись.
Наша держава називається Україна.
Україна. Правильно, молодець. Наша держава Україна. А столиця нашої країни, держави нашої, пам'ятаєте, як називається?
Наша столиця України називається Новоград-Волинський.
Це наше місто, молодець, ти знаєш. А нашої держави України саме головне, велике місто. Ну, скажи, будь ласка.
Київ.
Місто Київ, так? Місто Київ. Столиця нашої країни, держави України, місто Київ. Хто побував у Києві?
Я.
Багато дітей побувало.
Я там жив.
Красиве місто, так? Правильно.
А в мене там.
Бачили місто це велике, красиве, це столиця нашої країни. Добре. Наша країна, діти, Україна, недавно відзначила 5 років народження нашої держави. Минуло 5 років, як стала вона вільною, незалежною державою. Це свято люди святкували. Може, хто скаже із вас, якого дня? А ну? Люди України святкували День Незалежності. Якого числа і дня місяця?
Вони святкували 1 вересня.
Ні, трошки не так. Не пам'ятаєте, ну, Саша, так?
2 вересня.
Ні. Ну, ви, мабуть, я бачу, не знаєте, так? Може, слухали, забули. 24 серпня, 24 серпня було свято День Незалежності України. Тобто 24 серпня кожен рік українці святкують свято День Незалежності. І вже минуло 5 років, як стала Україна незалежною. Кожна держава має свої атрибути, має герб, має прапор і має гімн. Так. Україна має свій герб, на якому зображено тризуб. Ось у вас є листочки кожного, так? Давайте візьмемо, відкриємо, положимо одну на парту. Якщо у кожного є, положимо, подивимось на цей герб. Покладіть на парту, діти, покладіть, дивіться, значить дивитися нічого. Кого немає, нічого страшного, буде дивитись, я ось буду показувати, так, буде видно. А в кого є, може подивитись на свій малюночок.
Я знаю, я знаю.
Так, це герб нашої держави, тризуб. Прапор нашої держави має, якого кольору він, хто скаже?
Блакитний і голубий. Блакитний і голубий.
Блакитно-голубий, так? Зверху синя полоска, внизу голуба.
Голуба.
І має ще гімн держава. Це пісня на слова Вербицького «Ще не вмерла Україна». Теж звучить по радіо, ви її, мабуть, чули. І ще ми будемо розмовляти про ці атрибути України, познайомимося ближче. А зараз просто ви тільки послухайте.
Про Україну, значить, діти, президент України Леонід Кучма.